Обана, народ, всім здоров'я! Минулий випуск з відгуками з сайту Rozetka зайшов доволі таки непогано, тому фігачим на повну, погнали! Доволі таки недавно вийшов чотирнадцятий iPhone, і знаєте, як для такого телефону з такою начинкою, з цим всім, він підозріло дешево якось коштує. Що за хрінь ти мелеш, спитаєте ви? Але ну блін, як сенсорний телефон з кнопками, з камерами може коштувати дешевше кнопочного? Тут явно щось не так.
І тут, як то кажуть, капздець підкрався непомітно. Я перед зйомкою відео зазвичай наготовлюю посилання на товари з відгуками. І після зйомок вставляю скріни з цими коментами у відос. Так сталося, що розетка, чи то, мабуть, продавець, який виставив цей телефон, видалили його і, переходячи на посилання, просто відкривається сторінка з усіма телефонами. Єдине, що в мене лишилось, це скріни із запитаннями, і то не всіма. Цінник, до речі, на цей телефон був чотири двісті, не чотири тисячі двісті, а чотири ляма двісті тисяч. А по знижці він продавався за чотири сто. Ну, що ж сказати, багата нація, коли всі такі телефони дорогущі вже порозбирали.
Бачу дві сімки, вбудований ліхтарик, аудіороз'єм три і п'ять. Та всраться не підняться, навіть в айфіні такого нема. Ага, ось вам і підвох. Прямо в назві No Charger. А так хотілося купити. Ну, нема зарядки в комплекті. Зараза. Але, знаєте, все ж таки натиснув на кнопку повідомити, коли з'явиться, бо в назві є дві букви S. Я так і не зміг знайти відгуки про цей телефон, але все ж таки є декілька питань до доволі такого <laughs> цікавого продавця. Це не розетка продає, це окремий продавець. Е, хех. Хех. Шалуни такі, блін. І да, да, і там прикольний, кстати, от комент від чувака з нікнеймом Пупсик. Хех, Пупсик, блін, що за дурка просто якась. Окей, йдемо далі. GROHE, унітаз, біде, підвісний, колір Alpine White, Sensia Arena. Ціна доволі таки помірна, і в даному випадку коментарі і питання від людей, ну, доволі таки логічні, без якогось там прикола, все серйозно, люди питають, хочуть купити собі, вони задають питання, як то кажуть, по темі і цікавляться, що там робиться. Буду зачитувати в форматі діалогу. Павло Худко, який тип захисту? Добрий день, Павло, дякуємо за ваше питання. Тип захисту ай пі ікс чотири. Звучить серйозно. Соломія Шаран. А, можна регулювати напір води? Доброго дня, Соломія. Дякую вам за питання. Так, можна регулювати. Денис Ковальов, чи є внутрішня підсвітка? Доброго дня, Денис. Дякую вам за питання. Так, в унітазі є внутрішня підсвітка. А це важливо. Віка Коваль, є функція плазма-кластер.
Я навіть не знаю, що це таке. Я, походу, відсталий. Е, продавець відповідає. Доброго дня, Вікторія, дякую вам за питання. Так, така функція є. Серйозно. Треба перевірити, чи в мого унітазу є функція плазмакластер. Можливо, я в чомусь не розбираюсь. Іларія Мазур, який злив? Ну, злив — це моє відео, все. Сливаюсь по повній, все, последнє відео. Доброго дня, Іларія, дякую вам за питання. Злив горизонтальний. Горизонтальний. Це типа... Так? Ну, знаєте, хоча б видно, що тут нормальний продавець і не таке душнілово, як з минулого випуску. Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. Тут ще буде декілька відсилок на той випуск. Окей, настільки крутий унітаз потрібно зливати дійсно хорошою, якісною водою. Для того, щоб не заржавіли механізми, для того, щоб злив був горизонтальний, а не вертикальний. Для того, щоб не заржавів механізм плазма-кластер. Блін, я навіть не знаю, що це таке. Але звучить круто, зізнайтесь. І ось вона, вода з самого льодовикового періоду. Блін, тільки подивіться на фотки з відгуків, це взагалі треш просто. Читаємо відгуки. Євгеній С. Е, тільки подумав купити, так відразу мій чіп від коробка Windows дев'ятнадцять підтвердив правильність цієї е, покупки. Окей, окей. Переваги. Можна жити вічно і не боліти. А недоліки дуже дешево, як для такої офігенної води. Йому також чіп, той, той самий чіп підказує це. Наступний відгук від Андрія. Ну тут же ж всі, от люди купують, пишуть відгуки, читаємо. Ну, нам же ж самим перед покупкою треба розібратися, що нам, що нам треба купити, а що не треба. Вода супер, помив нею машину. Тепер літом не включає кондиціонер. Льодовиковий період відчувається. Іноді навіть приходиться включати пічку. Хочу задати питання продавцю. А є вода мезозойської ери? Я взяв би літр на зиму. А, а, тут ще є. А із кристалів хрусталя по інструкції на етикетці зібрав, зібрав мієлофон. На вихідних, якщо не поїду на дачу, спробую захватити галактику. Ну, тут прям відсилочки-пасхалочки, хто поняв, той поняв. Так, ще тут відгуки. Піддавшись на відгуки, я також помив машину, но тепер е, не допомагає навіть кондиціонер. Машина постійно гаряча. Мабуть, мені попався брак і купив воду мезозойської ери. На вкус, як <laughs> динозавряча какаха.
Блін. Ну, ви поняли, це коментарі на, на коментарі. Тут, тут все серйозно завжди робиться. Прислухався до відгуку і вирішив помити машину цією водою. Пол дома. Пол дома — це мається на увазі половину дома чи підлогу? Читаємо далі. А тепер скрізь свою підлогу бачу, як іскривляється пространство время. Думаю, може вчених запросити. Болів коронавірусом, нічого не допомагало. Порекомендували, попробував цю воду і все пройшло. Після першого стакана заработали, запрацювали ресторани. Після другого відкрились басейни і кінозали. Після третього пішов на концерт Дорна. Лучше б ти її не пив. А, переваги. Зручна кришка, як допив бутилку, поставив її на унітаз. До чого це було сказано? Це якось пересікається з тим чуваком з минулої частини, там, де він розказував, що удобно використовувати як сідалічне средство. Чи це якийсь другий чувак, мені інтересно просто. Хто не дивився минулий випуск, подивіться обов'язково. Тут все, все пов'язано. Е, сусідка поїла цією водою домашніх тварин. Кіт вимахав аж два метра. Виростив двадцятисантиметрові клики. Кури почали полювати на корів. І до того ж дуже підозріло схожі на птеродактилів. Оце срака. <laughs> І тут, і тут відгуки від цієї сусідки. Не подсматривайте в мой двор. Серйозно. Коментар чи відгук від Руслана Ніколенка. Купив цю воду, поставив в холодильник. На ранок е, побачив в квартирі лінівця, мамонта і саблезубого тигра. Не знаю, що з цим робити. Ми в однушці не поміщаємось всі. Ну що ж, чувак, треба переїжджати. Або, знаєш, є, є така тема, типу є квартира, і ти викупаєш сусідню квартиру, там зносиш стіну, і в тебе от одна велика квартира.
Я думаю, непоганий варіант для такої ситуації. А як ти ще можеш рішити цю ситуацію? В тебе є якісь варіанти лучше? Ага, переваги. М'яса мамонта вистачить на два роки. Недоліки: тигр зіжрав кота. Ну, знаєш, можна це також в переваги записати, так як тепер кіт не з'їсть е, двохрічний запас е, мамонтятини. Я думаю, це плюс. Нафіг тобі той кіт. Хороша вода. Дав коту пару капель, тепер у мене вдома саблезубий тигр. <laughs> От би нічого, але на лоток тепер хожу я. І то не завжди встигаю. То, знаєте, трішки незручно, приходиться перекладати із свинособачої. Так, дивимося. Переваги, чудо свойства, недоліки. Кіт забрав все м'ясо, тепер їм віскас. Зі смаком лосося ще куди не йшло. І тут же є відгук на цей відгук. А як ми знаємо, в цих відгуках зазвичай ще набагато цікавіше, ніж в самих відгуках. Відгуки на відгуки – це топ. Тетяна Якубова. У вас м'ясо, а у мене кот фінанси сім'ї підгріб під себе. Привів кішку, віджав шка... шафу купе, у них тепер там спальня. Заказав собі свадьбу на сто п'ятдесят котів і сорок великих бутилок валер'янки. Так що віскас доволі таки непоганий варіант їжі. Тримайтесь. Може, це короткочасна дія водички. Хм. Павел Древній. Тут доволі таки цікавий відгук, <laughs> не, не зря він древній називається. Випадково залив воду в миючий пилосос. Пишу із дрімучих джунглей час, часів палеоліту. Ховаюсь від диких тварин. Чую вдалі угукання і крики. <laughs> Можливо, першим, хто докаже теорію Дарвіна. Спасіть! <laughs> Переваги для любителей хардкора і снікерса. Причому тут снікерс? Недоліки. Неизвестные последствия. О, на, нарешті відгук українською. Надістотний надмозок. Це просто oh my god був. А, ввів її собі в кров і тепер можу бачити майбутнє, минуле, теперішнє і потойбічне. Зранку випиваю чашечку кави з Ісусом, обідаю стейками з сатаною, а ввечері <laughs> влаштовую вибухові вечірки з Аллахом. Фото моє в дужках. До речі, можете подивитись на фото цієї людини після того, як вона випила цієї священної водички. Переваги. Мозок працює на двісті двадцять відсотків. Сплю з сином. Сплю з сином маминої подруги.
Недоліки. Мама з дому вигнала. Коротше, коментів тут просто мільярд, і половина з них про персонажів з мультфільму «Льодовиковий період», тому, в принципі, повторюватись не будемо, і давайте перейдемо до чогось більш цікавішого. І останній товар на сьогодні – ліхтарик Light ікс дев'ять R Marauder. Надіюсь, правильно прочитав. І так, відгук від Артема Горбенка. Недавно перевіряв фонарик і засвітив у сторону Криму. Потім на мосту там щось бабахнуло. Відгук, е, чи скоріш питання від Максима Шепеля. А, а ліхтар разом з водою мезозойської ери буде робити колабу? Блін, чуваки, ви просто, я не знаю, ви читаєте мої думки. Ви от зарані просто пишете про те, що відбудеться в майбутньому. Походу, реально, всі оці от коментатори, абсолютно, не тільки на товар про воду, чи про ліхтарик, чи ще про щось. Вони всі перед тим, як написати ці відгуки, вони пили цю воду льодовиковий період. Бо реально там чувак писав, що він бачить майбутнє, минуле і все відразу. Реально. В минулому випуску ми там читали про колабу кастрюлі і ще з чимось. І тепер от ми читаємо про колабу ліхтарика за тридцять тисяч гривень і воду мезозойської ери. Чи якої там льодовикового <laughs> періоду, вже путаю просто-напросто. Коротше, це трендець. Чуваки, ви, ви просто, ви просто красавчики. Так, і останній відгук від Юлії Соколової. Взагалі тепер не бачу. Цікаво чому. Е, переваги. Направила у око і тепер переваг не бачу. Тонко-тонко. Недоліки. Недоліків теж не бачу. Блін. Це, ну це взагалі треш. Ну що ж, друзі, отакий от угарний випуск получився. Офігенні коментатори, офігенний в нас народ, якщо от навіть в такі часи може зайти і <laughs> залишити такі коментарі, відгуки на, на доволі такі звичні товари і фантазії просто, знаєте, немає якогось приділу. Порой заходжу, щоб подивитись на товар якийсь там, знаєте, з запредельним ценником. Почитаються відгуки, ну просто реально настрій піднімається. Коротше, всім дуже дякую за перегляд. Е, Окремо дякую тим людям, які пишуть ці коментарі і роблять для мене контент. Всім дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відосі. Всім пока.